Напад. Уруси! Надривав горлянку Сартак. Уруси! Дружно підхопили Хасан і Ренат і всі, хто вчора сидів з Сартаком навколо нерозкладеного вогнища. І, немовби чекаючи на цей крик, по табору прокотилося, віддаляючись. Рятуйся, хто може, тікаймо! На той ґвалт з шатрів вибігали, викочувалися, виринали сотні сонних татарів. Вони з розгону злітали на коней і щезали в темряві. Щоправда, найхоробріші, вибравшись із шатер, крутили головами, виглядаючи, з якого боку наближається небезпека. Та коли зупинялися поглядом на широкій темній смузі, що стрімко накочувалася на табір, птахами злітали у сідла і, не вихоплюючи шабель, щодуху мчали за всіма. Ого, скільки наших! Радісно дивувався Сартак у той час, коли його горлянка волала про урусів. Цікаво знати, де Швайка їх стільки назбирав. Нараз він зауважив, що серед тої маси не було жодного вершника. На стійбище налітали кінські табуни. Мабуть, козаки відбили їх у татарських табунників і направили на табір. А що коні були неабияк переполохані, Сартак здогадався, коли вгледів двох здоровецьких вовків, що сірими блискавками металися поміж них. Та це ж наші Барвінок з Куцем, радо подумав Сартак і, надриваючи жили, ще гучніше загорланив. Вовкулаки! Уруси! Вовкулаки! Вже віддалік долітали до нього вигуки Рената, Хасана та інших їхніх хлопців. А за хвилею татарських табунів здіймалася інша хвиля, над якою миготіли холодні блискавки шабель. Попереду на широкогрудому огірі мчав незнайомий вершник у білій сорочці. Сартак вихопив свою шаблю і полетів перед козацькою хвилею туди, де вже вибирався з гарб та шатрів кримський чамбул. «Сюди, за мною!» – горланив він, хоча й сам не чув свого голосу серед іржання, переляканого крику і дужого тупоту, від якого дрібно тремтіла земля. Нараз краєм ока зауважив, як незнайомий вершник звернув його бік і підвівся на стремено, готуючись до удару. «Диви, який проворний», – подумав Грицик, – «чого доброго ще й зарубати може». Скреготнула криця, полетіли іскри, і в Грицика аж рука затерпла від дужого удару. А ще за мить шаблі знову викресали іскри, і на вершниковім обличчі промайнула вдоволена посмішка, схоже, зустріч із вправним ворогом його тішила. «Та ти що, здурів?» – вигукнув Сартак. «Схаменися, чоловіче добрий!» Схоже, вершник сподівався всього, тільки не цих слів. На мить його рука з шаблею завмерла, і він вражено спитав: «Ти хто, диво горохляне?» «Свій я, свій», – запевнив його Грицик. «Швайків вивідник». «Ага», – радо відгукнувся вершник, – «то це ти його про все сповіщав?» «Я», – згодився Грицик і несмішкувато додав: «А що, хіба по мені не видно?»
Тоді скинь к бісовій матері своє дрантя, зненацька визвірився вершник. Не бачиш, що ми всі в спідніх сорочках, аби випадково не зарубати один одного? Зрозумів, вигукнув Грицик і зірвав з себе халат. А що сорочки під халатом не було, то Грицик виявився до пояса голий. А чиї ви будете? Запитав він, приміряючись до бігу вершникового коня. Черкаськими, відказав той і прискалив око, міряючи відстань до найближчого татарського втікача. А як ви сюди? Докінчити Грицик не встиг, бо на нього вихором налетів Санько. Грицику! Вигукнув він голосом, в якому вчувалося неабияке полегшення. Вибрався! А чом би і ні? Широка усмішка спливла на Грициковому обличчі. Слухай, а що це за один? І він вказав на вершника, що тим часом вирвався вперед. Це староста черкаський, пояснив Санько. Ого, вражено вигукнув Грицик. А я ж до нього, як до простого козака. Проте більше часу на розмови не було. Стрімко наближалися перші шатра кримчаків. З-під них, мов мишва з-під сіна, випорскували татари. Вгору злетіли перші шаблі. Нараз Грицик пришпорив коня і наздогнав старосту черкаського саме тоді, коли той примірявся для першого удару. Не на тих замахуєшся, князю, вигукнув він. Ти краще поглянь он туди. І він шаблею тицнув той бік, де стояла найвища шатра. Там отаборився кримський темник Бурумбей зі своїми тургаудами. Здолаємо його, перемога наша, а ні? Бурумбей! Вихопилося в князя. Старий знайомець! Він різко смикнув за поводи. Кінь захрипів, став дибки і розвернувся туди, куди вказував Грицик. А князь Глинський звівся на стременах і над засніженим полем загримів його голос. За мною, товариство! Розходьтеся віялом! Слава! Слава! Прогриміло у відповідь. Козацький напад був схожий на смерч. Лише кілька хвилин ходив він туди-сюди поміж гарб та шатрів степових татарів, а тоді звернув до центру табору, залишаючи по собі неймовірну тишу, яку інколи порушували зойки і стогони поранених. То тут, то там зав'язувалися перші блискавичні сутички. Грицик налетів на одного тлустого татарина, що ніяк не міг видобути шаблю. Промайнуло нажахане обличчя, і Грицик навідмаш, вже минаючи його, замахнув шаблею і відчув, що не промахнувся. Наразі зауважив, як ліворуч і трохи попереду розкошланий бахмат тяг за собою татарина, що не зміг звільнити свою руку від повода. Татарин роздирав рота у нечутному крику і з жахом косував на копита, що вибивали як край смахи снігу обабіч його голомозої голови. Грицик рубанув повід, кінь рвонув, мов із пращі, а татарин завмер на брудному снігу.
Його спина напружилася в очікуванні неминучого удару. «Живи!» – дозволив йому Грицик і подався далі, наздоганяючи Санька, який звалив уже двох кримчаків. Наразі їх розділили крита гарба, і Грицик голосно скрикнув. У отворі з'явилася чиясь рука з луком, націленим на Санька. Грицик рубанув по руці, проте було вже пізно. Стріла зірвалася з тятиви. Із завмерлим серцем глянув Грицик туди, де мав затнутися від удару його товариш, і його рот сам собою розкрився від подиву. Санько був цілий цілісінький, а стріла якось дивно збочила і затремтіла оперенням в снігу. «Ху-ху-ху», – полегшено видихнув Грицик. «Як це тобі вдалося?» «Потім, Грицику, потім», – вигукнув Санько і кинувся наздоганяти князя Глинського, що вирвався наперед. Поруч з князем відчайдушно рубався Федір Колотнеча. «Допомога не потрібна?» – крикнув Санько, порівнявшись із Федором. У відповідь той лише зблиснув зубами і тут таки стявся з дебелим татарином. Ударили шаблі, затанцювали жеребці один навколо одного. То була найсолодша мить у житті справжнього воїна. Бо ж відчувати свою спритність і міць, і молодецтво значно приємніше, ніж тоді, коли женешся за переляканим розбійником. На відміну від степових татарів, кримські чауші прийшли до тями доволі швидко. Подекуди вони вже збилися в щільні гурти. Посеред одного з них височив темник Бурумбей.